От ми і дочекалися релізу iOS шістнадцять крапка п'ять. Взагалі він мав статися ще на початку цього тижня, але через якісь технічні проблеми оновлення вийшло лише зараз. Насправді це гарна новина, адже якщо Apple вирішили не випускати апдейт вчасно, значить, були якісь проблеми, які вже вирішено. Ми отримаємо точно готовий продукт. Тож зараз я вам розповім, що нового з'явилося в iOS шістнадцять крапка п'ять та які проблеми Apple нарешті виправили. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy, давайте поговоримо про оновлення програмного забезпечення. Головним та майже єдиним важливим нововведенням стали нові шпалери на підтримку L G B T Q плюс спільноти. Тут маємо набір з двох варіантів. Шпалери яскраві, а ще й мають унікальну анімацію для розблокування пристрою. Більш абстрактна версія мені не дуже сподобалася, бо на робочому столі губляться майже всі іконки та зображення перетворюються на хаос, а от варіант зі стрічкою дуже прикольний. Тут також є унікальна анімація розблокування, за що без сумніву великий плюс. Але хотілося б отримати ще більше якісних шпалер від самої Apple з цікавими анімаціями, це б зробило взаємодію із пристроєм трохи різноманітнішою. Розповідаючи про iOS, неможливо не відмітити пристрої, на яких вся ця краса працює. На зараз найкращим айфоном у співвідношенні ціна-якість є без сумніву iPhone тринадцять. Дивіться самі, о лед екран, дві камери, все ще актуальний топовий процесор А п'ятнадцять Bionic, все по-дорослому. Ще й коштує пристрій досить приємних грошей, враховуючи, що ви за них отримаєте. На сторінці пристрою на є-каталог, до речі, ще й можна відгуки почитати, але ось вам спойлер, більшість користувачів у захваті. Тож залишилося перейти у розділ «Де купити» та обрати найкращу пропозицію. Все настільки просто. Посилання на є-каталог залишаю в описі цього відео. Купуйте техніку свідомо. Взагалі, більша частка нововведення iOS шістнадцять крапка п'ять стосується застосунку для перегляду спортивних подій. Але всі ці штуки у нас не те, що працюють чи працюють з обмеженнями, тому я б не став на це витрачати наш час. Значно більш важливим є виправлення популярних багів, які псували наш настрій останні кілька місяців. Так, нарешті зникли підвисання виклику клавіатури при активації Spotlight. Тепер при свайпі вниз на головному екрані ми можемо відразу починати пошук без затримок. Це приємно. Також, якщо ви, як і я, користуєтесь функцією екранного часу для відстежування своєї продуктивності, маю для вас приємну новину. Тепер все знов адекватно синхронізується між усіма пристроями без жодних проблем. Раніше дані з iPad не доходили до мого iPhone, тепер ця проблема нарешті зникла. І якщо ви слухаєте подкасти у вашій автівці через стандартний застосунок Apple, то раніше ви могли спостерігати проблеми при трансляції. Відтепер їх немає, але, як на мене, краще б яблучний техногігант зосередився на розв'язанні іншого питання. До речі, про нього.
Сама система працює стабільно, робочий стіл свайпається без проблем, застосунки запускаються швидко, як і раніше. Саме оновлення встановилося дуже швидко, але це і зрозуміло, бо фактично нових функцій не те щоб дуже багато. При інсталяції iPhone майже не нагрівся, на відміну від встановлення попередньої версії iOS шістнадцять крапка чотири. Тоді я навіть трохи злякався, наскільки пристрій був тепленьким. На зараз на моєму iPhone тринадцять Pro політ системи абсолютно в рамках норми, але нагадую вам, що можуть спостерігатися проблеми з автономністю на всіх оновлених пристроях кілька днів після встановлення апдейту. Це пов'язано із повторною індексацією всіх файлів iOS на вашому девайсі. Як тільки все буде готово, ми маємо повернутися до показників iOS шістнадцять крапка чотири, адже Apple не анонсувала якісь зміни у покращенні терміну роботи пристрою від одного заряджання. Як на мене, це і є найбільша проблема, і тут я впевнений, що більшість з вас зі мною погодиться, бо починаючи з самої першої релізної версії iOS шістнадцять, все стало не те щоб супер good. Сподіваюсь, що на iOS сімнадцять все буде краще, хоча зараз я в цьому вже й не впевнений. Чи варто вам оновлюватись? Я б сказав, що так. Апдейт хоч і вийшов досить скупим на нові фішки, але є купа оновлень у безпеці пристроїв, про які Apple пишуть лише в себе на сайті. Це і є головна мета iOS шістнадцять крапка п'ять, тому б я б радив все ж не пропускати цю версію. Хоча тут складно, тому що я завжди за оновлення всіх своїх девайсів на актуальну версію операційної системи. Тож, яким айфоном користуєтесь ви? Чи встигли вже оновитись та як воно все працює на вашому девайсі? Відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші коментарі. Також нагадую, що в описі є посилання на мій інстаграм, там я публікую вщент інший контент. Десь тут з'явилися два моїх відео, які вам сто відсотків сподобаються, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!